Єремії, третій розділ. І було мені слово Господнє говорячи: як відступить хто жінку свою, і вона піде від нього, то стане за жінку для іншого чоловіка, чи вернеться ще він до неї? Чи ж не стане зовсім обезчещеною оця жінка? Ти ж перелюб чинила з коханцями багатьома, і тобі повертатись до мене, говорить Господь. Зведи свої очі на гори порожні, і дивися, де перелюбу ти не чинила. Ти для них по дорогах сиділа, немов той араб на пустині, і збезчестився край твоїм блудом та лихом твоїм. І дощі були стримувані, і не було дощу пізнього. Проте мала ти чоло блудниці, і стратила сором. Чи ж кликати віднині не будеш до мене, Отче мій, ти юнацтва мого провідник? Чи він пам'ятатиме вічно про гнів, чи назавжди його стерегтиме? Таке ти говориш і безмежно зло чиниш. І сказав до мене Господь за днів царя Йосії: чи ти бачив, що зробила невірна дочка Ізраїлева? Вона ходила на кожну високу гору і під кожне зелене дерево, і блудодіяла там. Я думав, як зробить вона все оце, то до мене повернеться. Та вона не вернулася, і бачила це сестра її зрадниця Юдея. І побачила Юдея, що за все те, що перелюб чинила невірна дочка Ізраїлева, відпустив я її, і дав їй листа розводового. Та зрадлива сестра її, дочка Юдина, не побоялась, пішла, і блудливою стала й вона. І сталось віз розголосу про перелюб її, збезчестила вона землю, і перелюб чинила з камінням та деревом. А також при всьому цьому не вернулась до мене зрадлива сестра її, дочка Юди, усім своїм серцем, а тільки вдавала, говорить Господь. І промовив до мене Господь: невірна дочка Ізраїлева справедливила душу свою більш від зрадливої дочки Юди. Піди і проголосиш слова ці на північ та й скажеш: вернися, відступна дочко Ізраїлева, говорить Господь. Не зверну я свого обличчя у гніві на вас, бо я милостивий, говорить Господь, і не буду повік стерегти свого гніву. Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала, і грішила з чужинними під деревом кожним зеленим, і мого голосу ви не почули, говорить Господь. Верніться, діти невірні, говорить Господь, бо я вам господар. Та візьму вас по одному з міст, а з Сіону по два, і вас поведу до Сіону. І дам пастирів вам згідно з серцем своїм, і вони будуть пасти вам умінням та розумом. І буде, коли ви розмножитесь та розплодитесь на землі, за цих днів, говорить Господь, не скажуть уже ковчег заповіту Господнього, і він вже не прийде на серце, і його пам'ятати не будуть, і більше не буде він зроблений. Того часу назвуть Єрусалима Господній престол, і до нього, до Єрусалиму, згромаджені будуть народи усі ради ймення Господнього, і більше не підуть вони за впертістю серця лихого свого.
Тими днями дім Юдин із домом Ізраїля підуть із разом, прибудуть з північного краю, до краю до ваших батьків, на спадок я дам. І я був подумав, як поставлю тебе я посеред синів, і дам тобі край пожаданий, найкращу спадщину народів. І я думав, ви будете звати мене мій Отче, і не відвернетеся ви від мене. Справді, як зраджує жінка свого чоловіка, так ви мене зрадили, доме Ізраїлів, каже Господь. Чути голос на лисих горах, плач благальних синів Ізраїлевих, вони бо скривили дорогу свою, забули про Господа, Бога свого. Верніться, невірні сини, усі ваші відступства я вилікую. Ось прийшли ми до тебе, бо ти Господь Бог наш. Справді, неправда ті пагірки, той гомін на горах, справді в Господі Богові нашім спасіння Ізраїлеве. А той сором пожер працю наших батьків від нашої молодості, їхню худобу дрібну, їхню худобу велику, синів їхніх та їхніх дочок. Лежимо ми у соромі нашому, і нас покривається наша неслава, бо ми прогрішилися Господу Богові нашому, ми й батьки наші від нашої молодості й до сьогодні, і не слухали голосу Господа нашого Бога.